На річці Тетерів у гідропарку житомирські МНСники продемонстрували готовність рятувати людей з-під криги. Відпрацьована техніка, наявність спеціально укомплектованих автомобілів та професійна майстерність водолазів сумнівів не викликають. Підтвердженням цього є понад два десятка життів, врятованих на водних об'єктах. Самі рятувальники кажуть, хоча через мінусову температуру взимку робити це набагато важче, все ж влітку клопоту більше.
Напевно, більше, більше врятованих і більше ситуацій на водних об'єктах являється в літній, в літній час, тому що багато відпочиваючих, люди, які порушують правила відпочинку, вживають спиртні алкогольні напої і так далі. Трапляються різні ситуації, переважно в більшості влітку, в купальний сезон.
Міська рятувальна служба забезпечена всім необхідним, каже начальник Ігор Ткачук. Проте фінансування все ж не вистачає. Деякі водолазні костюми досить зношені, а тому при температурі мінус п'ятнадцять пірнати під воду, навіть рятуючи чиєсь життя, водолазам заборонено.
Значить, на даний час служба укомплектована всіми засобами для рятування людей на воді, але, але є проблемне питання в зв'язку з тим, недостатністю фінансування, і в нас є проблеми з тому, що водолазне спорядження трошки вийшло, вислужило деякі водолазні спорядження свої терміни носки.
Безпечною вважається товщина льоду понад двадцять п'ять сантиметрів. Та не слід забувати, що ця цифра досить умовна. І для того, аби не ризикувати життям, взимку рибу краще купувати в магазині, а не ловити власноруч, наголошують рятувальники.